Так, панство, вітаю ще раз. Хочу зробити такий собі розклад на розклад, якщо так можна назвати. От під розкладом про 100 днів до перемир'я. Ваші коментарі про те, що це все руснявий вкид, що ніякого такого плану не було. Але на розкладі, ну, таких не було карт. Тому давайте знята з якогось там джерела на Росії і так далі, що це не план Трампа, це росіянський вкид. Ну, то давайте подивимося, задамо конкретне питання. У нас писати можуть також все, що завгодно, тому, знаєте, і Залужного, пам'ятаєте, у нас то звільняли, то не звільняли, тому давайте без цього. Завжди інформація, знаєте, як вигідно вірити тому, що тобі зручно, да, що тобі комфортно. Я зараз, ну, просто давайте подивимося. Значить, оцей план 100 днів до перемир'я, начебто план Трампа. Давайте глянемо, що цей план, роль Трампа в цьому плані, для цього, в цьому плані, да, і роль Русні в цьому плані. Оцей план 100 днів до перемоги. До перемоги, до перемир'я. Роль Трампа в цьому плані. Зараз карти буду показувати, просто щоб ви розуміли. І роль Росії в цьому плані. Ну, дивіться, чи це... Так, це Трамп, це Росія. Зараз, друзі, вам це покажу. Ну і давайте наостанок спитаємо, чи існує взагалі такий план, чи це вкид, да? Чи існував, ну хоч в якомусь там форматі такий план, чи це вкид? О, карти випали самі. Дві зараз, секундочку, друзі. Зараз покажу. Верховна жриця, королева мечів, але хочу сама дістати карти. Тому давайте ще раз. Чи існував цей план насправді? Ми розуміємо, що ми не знаємо там всіх нюансів того плану, але сам факт, чи це вкид? Чи може це бути вкидом російського ІПСО?
От дивіться, значить, як говорять карти. По-перше, давайте з кінця. Чи може це бути вкидом з російського ІПСО? Карти не про вкид, карти про спробу, да, про якісь таємні домовленості. Знову ж таки, вийшла та сама Верховна Жриця, карта імператора. Да, є певна зацікавленість Росії в цьому, є певна зацікавленість, але це, як знаєте, момент якоїсь таємної домовленості, який призвів до, ну, який не має місце бути, да, який ми розуміємо, що він не втілиться в життя, в принципі, розклад нам про це показав. Чи може це бути вкидом? Це момент дати якусь інформацію, щоб перевірити, подивитися, як буде реагувати. Двійка пентаклів, гра якоюсь інформацією. Тому сказати, що це інформаційний вкид, це не інформаційний вкид, це як якась, ну там, пробна версія, непробна версія. Що це для Трампа? От вам виходить карта закоханих, трошки прикрию, відлюдника і колесниця. Чи був такий план? Щось таке могло бути. Але з подачі по закоханим ще якоїсь однієї сторони. Це, знову ж таки, момент якихось домовленостей, роль Трампа у цьому, да? По колесниці просунути щось таке, але десь в своїх інтересах, можливо, є щось інше. Можливо, є щось інше, більш приховане, більш глибоке, про що можна говорити. В мене таке відчуття, що якась інформація стосовно цього плану, вона ще у нас в просторі з'явиться. Або не цього плану, можливо, якогось іншого, але ми ще щось з вами почуємо. Що цей план для Росії? Дивіться, це намагання врятувати себе, свою економіку, да? Намагання врятувати обличчя Кремля. Це спосіб через іншу сторону, трійка жезлів, знову ж таки, якісь домовленості, нові шляхи, карти іпсошного вкиду. Дивіться, мечової карти, типу там паж мечів, да? Або там сімка кубків, сімка мечів. Карти такої не вийшло. Тому все, що пишуть і у нас в тому числі, будь ласка, читайте правильно. Чому у нас написали, що це вкид? Тому що він нам не вигідний. Давайте, це моя <laughs> думка, давайте карти. Чому в українських СМІ, да, або де там, написали, що цей план, що це вкид Росії? Чому? Тому що ми від нього йдемо, він нам не вигідний. Ви розумієте, 8 кубків – це те, що не підходить. Це зробили висновки і робимося далі. Ще раз питаємо, чи дійсно це вкид? Написали правду, чи дійсно це вкид? Королева жезлів. Королева жезлів говорить про керування думками населення.
Шістка пентаклів. Дали інформацію. Трійка жезлів. Момент домовленості, пошуку нових можливостей. Пошуку нових можливостей. Звідки він з'явився, цей план? От, будь ласка, отут виходить паж мечів. Чи є він десь в просторі? От цей план привернути, ну, сама ця ідея, привернути до себе увагу, вкинути якусь інформацію, подивитися, що буде далі, збір інформації, аналіз інформації, дев'ятка мечів. Це не про обман людей. Розумієте, про що? Це не вкити люди. От вам щось дають, якщо нам це не подобається, з'являється нова інформація, і ми починаємо вірити в цю нову інформацію, тому що вона нам дуже вигідна. Ви ж розклад подивилися, що по цьому плану, ну, це ні. І всі ці дати були названі, ні, мова не про те. Значить, ці тези, скажімо, вони існують в повітрі, можливо, про це говорять, да? Тобто це обговорюється. Тому карти обману не вийшло ні на тому розкладі, ні на цьому розкладі. І псо. Таке. Можемо ще одну колоду взяти і подивитися на ще одній колоді. Буквально декілька карт, просто щоб ви були спокійні. Бо пишете, пишете. Дуже вигідно і зручно завжди вірити в те, що тобі зручно вірити. От і все. Глибше дивіться, піднімайтеся над подією і дивіться зі сторони. Якщо щось з'являється в просторі, будь-яка інформація, це вже не просто так. Тим паче зараз момент війни. Що цей план? Чи це ІПСО цей план? Чи це ІПСО? Король жезлів. Це не карта ІПСО, це карта людини, яка намагається вплинути на ситуацію. Розумієте? Карта людини, карта політика, можливо, якогось, да, яка намагається створити ситуацію, вплинути на ситуацію, подивитися. Вісім пентаклів – момент роботи з якимось документом. Чи це ІПСОшна інформація? Немає таких карт. І що цей план для Кремля?
Ну, дивіться, що цей план для Трампа? Знову виходить Ієрофант. Скористатися авторитетом, да? Тобто, ну і для Трампа, можливо, було б непогано, йому б хотілося, да? Ми з вами там дивилися, що Трампу вигідно закінчити війну в Україні, тому що це його авторитет. Що це для Кремля, карта Магу, ну тут знову ж таки не про обман, да? Це про якісь перемовини, коли ти не можеш достучатися, ти не можеш керувати ситуацією. Це про таку інформацію, це про можливість, ні, не про можливість, це про бажання перетягнути на себе ковдру в перемовинах, зрозуміли? Натиснути десь, королева мечів, це карта такого переговорника, розумієте? Що цей план для України? 10 мечів, карти знову одні й ті самі. Чи він існував насправді? Верховний суд. Бажання щось змінити, перемовини відбуваються постійно. Чи цей план це ІПСО? Дивіться, 9 мечів і двійка мечів. Це не ІПСО. 9 мечів – це карта аналітики, це карта такого, знаєте, тупіку в плані інформації, коли ти вже не знаєш, що тобі говорити, ти вже просто, ну, як накидуєш якусь карта аналітичних дій, аналітичних роздумів. Це не карта страху. Це коли в тебе дуже багато інформації, тобі потрібно прийняти одне правильне рішення, коли не можуть домовитися, розумієте? І тут про домовленості. Тому, панство, включайте голову, виключайте емоції, і все буде Україна. Бережіть себе, бережіть Україну.